Я завжди з гордістю кажу, сонце сходить в Нижніх Млинах. І як воно зійшло, так і тоді всі інші села посміхаються, живуть в добрі і в злагоді. Завжди беремо приклад з Нижніх Млинів. Можливо, із-за того, що не тільки сонце і річка поруч. І отут, як казали, краєвиди, як в Криму, вони краще, як в Швейцарії. Я хочу вас привітати щиро з святом Дня села, тому що це ваше свято. Ви тут народилися, виросли, ви створюєте історію свого села. І це чудово, прекрасно. Так само я хочу привітати з Днем Незалежності. двадцять четвертого буде двадцять п'ять років, як Україна здобула незалежність.
Земле рідна моя, ти польова царівна, ми повік одна сім'я, ти наша мати рідна. Ми повік одна сім'я, ти наша мати рідна. Тут кожна стежина так схожа на мною, ставки тополі миліших нема. Тут все мені рідне, знайоме до болю, столиця дитинства, моя сторона. Нижні млини мої, серця мого столиця, під сузір'ям сія, наче в степу криниця, земле рідна моя, ти польова царівна, ми повік одна сім'я, ти наша мати рідна.
Чи на свою біду я до милого ходила, сама на бесіду, я до милого ходила, сама на бесіду. А зозуля висікує, що у нього інша є, рушники йому подає, моє серце крає. Піду краще посватаю сусіда рудого, піду краще посватаю сусіда рудого. Була собі течієчка, а зробилась річка. Була собі Марічка, виросла Марічка.